Вітаю всіх! В ефірі «Підсумкові висновки», в студії Віталій Дехтярьов, і ми вже готові вам представити найважливіші події тижня очима наших журналістів. День Незалежності дві тисячі дванадцять пройшов спокійніше, ніж рік тому, проте окремих сутичок уникнути не вдалося. В Україні намагаються знищити чи не найостанніший незалежний загальнонаціональний телеканал. Регіональною мовою в південно-східних областях визнають лише російську. Решта національних меншин обурені відбірковістю. Харківщина – лідер серед порушень виборчого законодавства. дев'яносто п'ять відсотків опитаних дітей ствердно відповіли на питання, чи пишаються вони тим, що вони громадяни України. Про це свідчать результати опитування, проведеного Інститутом Горшеніна за підтримки науково-методичного об'єднання Міжнародного дитячого центру «Артек». Також дев'яносто чотири і чотири десятих відсотки вважають День Незалежності святом. Власне, і доросла більшість громадян України так само б, як і тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, проголосувала б за незалежність України. Цьогорічне святкування двадцять першої річниці незалежності пройшло набагато спокійніше, ніж дві тисячі одинадцятого року. Прихильники об'єднаної опозиції «Батьківщини» пройшли ходою від Михайлівської площі до парку імені Шевченка. Водночас Партія регіонів провела свій мітинг-концерт на Софійській площі. Як відзначали свято у столиці України, репортаж Володимира Бірюкова.
Майже п'ять тисяч прихильників об'єднаної опозиції зібрались на Михайлівській площі у Києві, щоб відсвяткувати двадцять четвертого серпня День Незалежності України. Люди приїхали з усіх куточків країни, про це свідчили таблички з назвами областей держави, які тримали у руках люди. Їх головна мета – нагадати байдужим про своє коріння та справжню незалежність, яку роками здобували наші пращури. Тож, окрім синьо-жовтих прапорів та символіки об'єднаної опозиції, можна було побачити вишиванки і навіть справжніх козаків.
Люди добиваються того, що хочуть. Не багато незадоволені тим, що мову прийняли, ну, підписали така, значить, що російську буде теж. Ну, хочуть, щоб цей закон відмінили. О, я так вважаю. Ну, сьогодні ще до того свято, о, як не як, а двадцять перший рік святкуємо. Добре, що немає ніяких воєн, нічого, великі такі конфлікти. Я з цього дуже радий.
Молодь теж у свято виявило активність та приєдналась до мітингу, дізнавшись про захід через мережу інтернет.
Ну, я, я також знаю з інтернету. Я сюди прийшла, прочитавши оголошення в інтернеті. І там написано, що приходять всі на десять п'ятнадцять сюди і колоною йдуть до Шевченка, покладаючи квіти до Грушевського ще. Ну, я прочитала і прийшла.
Підтримати опозицію, тому що це єдиний вихід для України, мені здається, коли опозиція переможе. Якщо не переможе, так Україну чекає довгий шлях стагнації і взагалі русифікація.
Об одинадцятій годині за місцевим часом лідери об'єднаної опозиції «Батьківщина» очолили колону своїх прихильників і рушили з Михайловської площі по вулиці Володимирській у бік парку Шевченка. Під час руху вони наштовхнулись на мітинг партії регіонів на Софійській площі. Опозиціонери та їх прихильники не розгубились і почали скандувати. Варто відзначити, що мітинг прихильників влади та опозиції відгородили суцільним кордоном з автобусів, парканів та співробітників міліції, щоб опозиціонери не змогли потрапити на Софійську площу та влаштувати бійку. Саму площу оточили мікроавтобусами, які стояли таким чином, щоб стороннім неможливо було потрапити та навіть розгледіти, що саме відбувається на території регіоналів. Святкова колона поклала кошик з квітами в жовто-блакитному кольорі до пам'ятників Михайлу Грушевському і Тарасу Шевченку. Передостанні молодіжні організації опозиції розгорнули найбільший в Україні державний прапор розміром дві тисячі чотириста квадратних метрів.
Різні точки зору на двадцять першу річницю незалежності України з ефіру незалежного телеканалу ТВі мали змогу побачити далеко не всі глядачі країни. ТВі, в ефірі якого завжди присутні думки різних політичних сил, а також конструктивна критика влади, що було нормою на багатьох телеканалах до дві тисячі десятого року, часи приходу команди Віктора Януковича до влади з кожним днем втрачає глядачів. І зовсім не через те, що останніх перестав цікавити телепродукт цього мас-медіа. Спочатку ТВі ще дві тисячі десятого року позбавили ефірних частот, а вже дві тисячі дванадцятого року його витісняють вже із кабельних мереж. двадцятого липня телеканал без попередження був вимкнений кабельною мережею «Тріолан» в одинадцяти містах України. Журналістське розслідування програми ТВі «Знак оклику» довело, що канал було вилучено із кабельної мережі саме з політичних мотивів. Повну версію цього сюжету можна у вільному доступі переглянути в Ютубі. Наші ж кореспонденти підготували відеоматеріал, який перераховує багато інших утисків, яких зазнає ЗМІ з боку влади, Нацради та контролюючих органів. До речі, на цей момент ТВі вимкнули вже шістдесят кабельних операторів, в тому числі і в Києві.
Журналісти телеканалу ТВі звернулися із заявою про спроби знищення єдиного в Україні непідконтрольного владі телеканалу. Представники мовника адресували своє звернення до української громадськості, ПАРЕ, Європарламенту, О Б С Є, місії спостереження за виборами та міжнародних спостерігачів, учасників Всесвітнього газетного конгресу та Всесвітнього форуму редакторів, посольств та міжнародних громадських організацій. Головний редактор ТВі Віталій Портніков зазначає, що з кінця липня, коли в Україні розпочалася виборча кампанія до Верховної Ради, телеканал було піддано безпрецедентному тиску, метою якого є знищення останнього непідконтрольного владі телеканалу. Про наміри влади відомо і пересічним громадянам, які остаточно зневірились у демократії та свободі слова в Україні.
А такий телеканал, як ТВі, ви дивитесь взагалі?
Дивилась. І дуже сумую, що його закрили.
Я только его смотрю.
Это самый любимый мой канал.
ТВі дивимося, да, дуже добрий канал, який єдиний висвітлює правдиві події, які відбуваються в Україні. На жаль, це добре, але, на жаль, що мало таких каналів.
Звичайно, дивлюся. Мій любимий. Я зараз єдиний його тільки його дивлюся.
Добре, а чи потрібно взагалі от...
Обов'язково. Обов'язково потрібно.
ЗІК і ТВі. Саме більше там дають таку об'єктивну інформацію. А решта, нам от як цей дядько розказує, що, що зараз по телевізору, бреше на відкриту.
І з ТВі дивлюсь, і подобається інформація, вона альтернативна Інтеру, УТ, і порівнюєш, що там відбулося, що, на, а що за цим стоїть, бо це ж і є інформація правдива.
тринадцятого вересня у окружному адмінсуді Києва відбудеться слухання справи за позовом Державної податкової служби до ТВі, у результаті якої канал може бути доведено до банкрутства, а проти його керівника Миколи Княжицького знову буде порушена кримінальна справа.
Ми вже звернулися в цьому випадку до прокуратури і до державних органів, не лише до правоохоронних. Перед цим ми звернулися до Національної ради, яка відмовилася ставати на наш бік, хоча за законом повинна це зробити. Ми звернулися також до Міністерства економіки, там є департамент, який відповідає за права споживачів. Очевидно, що якщо люди передплачували наш телеканал, а в них його забрали, це порушення прав споживачів. Поки що жодних відповідей ми не дістали, а ці відключення тривають по всій Україні. Кримінальна справа була проти мене особисто. Потім прокуратура сказала, що нібито вона цю справу закрила, хоча я постанову про закриття цієї справи так і не отримав, між іншим. Тому закрита ця справа чи ні, я не знаю, але на запит видання «Лівий берег» Соні Кошкіної, проти якої теж була порушена кримінальна справа з інших причин, відповіли з Генеральної прокуратури, що справа закрита як передчасно відкрита, хоча такого формулювання в Кримінальному кодексі не існує. Так? Тому це дивно. А суд триває, його зараз перенесли на двадцяте, на дванадцяте вересня, так що, ну, побачимо.
За перший місяць виборчої кампанії більшість українців вже були позбавлені можливості дивитися цей телеканал. Лише протягом серпня більше шістдесяти кабельних компаній вимкнули ТВі зі своїх пакетів, а з першого вересня один з найбільших кабельних операторів «Воля» також приєднується до цього списку. Крім того, зі слів ведучого телеканалу Мустафи Найєма, лише за останній місяць, коли відбувалося масове відключення ТВі з кабельних мереж, канал втратив вже один мільйон шістсот глядачів.
Протягом останніх тижнів низка обласних і міських рад Сходу та Півдня України ухвалили рішення про надання російській мові статусу регіональної. У той же час досі немає жодного рішення стосовно інших мов національних меншин. Автори закону про державну мовну політику спочатку стверджували, що це лише справа часу, і що в найближчі три місяці Кабінет міністрів унормує ситуацію з усіма мовами, на які поширюється дія закону.
Потім автор скандального мовного закону Вадим Колесніченко заявив, що місцеві ради не мають права ухвалювати рішення про надання російській статусу регіональної. Підписуючи закон, який вже розколов українське суспільство, президент Віктор Янукович створив робочу групу, яка має внести правки до прийнятого документу. Група під керівництвом Раїси Богатирьової вже пропонує не надавати мовам нацменшин статусу регіональних. Про це йдеться в новій редакції законопроекту про основи державної мовної політики, який підготувала група. Документ фактично є новою редакцією закону. Члени групи вирішили змінити навіть його назву і озаглавити документ про порядок застосування мов в Україні. Законопроект зберігає за українською мовою статус державної і містить заходи щодо її захисту. Зокрема, використання державної мови є обов'язковим в суду та діловодстві, в діяльності органів державної влади, збройних сил, у сфері науки, освіти та реклами. В області інформації та ЗМІ документ встановлює сімдесятип'ятивідсоткову квоту мовлення, зараз двадцять п'ять відсотків української мови від загального добового ефіру. Трансляція програм та фільмів іншими мовами має супроводжуватись обов'язковим українським дублюванням або субтитруванням. Для мов національних меншин в документі не передбачається отримання регіонального статусу. Вказується, що члени територіальної громади, що використовують ту або іншу мову національних меншин, мають право ініціювати заходи, спрямовані на її захист, за умови, якщо на певній території, село, селище, місто проживає не менше тридцяти відсотків носіїв цієї мови від загального числа жителів населеного пункту. Та поки що це лише пропозиції. Як сьогодні виглядає мовна мапа України в наступному матеріалі. Приймаючи закон про мови Колесніченка-Ківалова, провладна більшість прикривалась начебто розвитком більше двадцяти мов національних меншин, які мали б надати статус регіональних. Та вже за два тижні після підписання закону Януковичем у партії регіонів вже не побачили необхідності надавати статус регіональної жодній мові національних меншин, окрім російської. Про це журналістам заявив заступник голови фракції партії регіонів у парламенті Михайло Чечетов. За його словами, тільки українська і російська мови поки вимагають особливого статусу на території України.
сорок шесть миллионов человек понимают два языка. Русский и украинский. Не болгарский язык, не, не венгерский язык, не румынский язык, не еврейский язык, там идиш или иврит, я не знаю как там. Эти языки, если вы понимаете, только кучка людей.
Цього ж дня в Ізмаїлі Одеської області депутати на позачерговій сесії міськради закріпили за російською мовою регіональний статус. У той же час міськрада категорично відмовилась розглядати ініціативу болгарських громадських організацій щодо надання регіонального статусу болгарській мові. Як відомо, за новим законом вони можуть розраховувати на регіональний статус для своєї мови на території району, міста, селища, села, якщо нею, згідно з даними останнього перепису, розмовляють десять відсотків населення. Болгар в Ізмаїлі, за даними перепису населення, якраз десять відсотків. За інформацією народного депутата України Геннадія Москаля, з адміністрації президента керівникам Закарпатської та Чернівецької обласних рад та адміністрацій дано сувору вказівку не проводити сесію з мовного питання, щоб не надавати регіонального статусу румунській, угорській, словацькій та іншим мовам, окрім російської. Подібна ситуація і в Криму, де кримсько-татарська мова теж не має шансу отримати статус регіональної поруч із російською. Тим часом остання вже починає витісняти державну мову майже в усіх областях Південної і Східної України. Намагались цьому завадити у Харкові. Учасники акції протесту наданні російській мові статусу регіональної намагались прорватися в будівлю міськради. Міліція не пускала протестувальників, перед входом в будівлю виникла бійка.
Сьогодні відбувається глум над Україною, над Конституцією, над сутністю сьогодні української нашої держави. Серце моє розривається. Я коли чую, що сьогодні в Севастополі, Бог з ним, в Одесі приймають закон регіональний, в Запоріжжі. Це кожний раз куля в моє серце. Це куля в моє українське серце.
Вона, як бур'ян, проросте будь-де. Тут у нас, ну, більшість населення розмовляє російською мовою. Так що нема потреби захищати її. Тут, тут українську треба захищати, тому що це все ж таки виховує патріотизм.
Мер Харкова, відомий по славнозвісному ролику в інтернеті Геннадій Кернес, назвав протестувальників недолугими. В Миколаєві ж під час прийняття регіональної мови на вулиці перед будівлею міськради відбулися масові бійки між прихильниками російської мови та противниками закону Ківалова-Колесніченка та співробітниками підрозділу «Беркут». У хід йшли кулаки, палиці, окрім цього у натовп хтось кинув димову шашку. За словами очевидців, шашку кинули активісти партії регіонів, однак підтвердити це в натовпі ніхто не захотів. А ось Ніжин підтвердив статус саме української мови і відмовився від регіональної. Ухвалення цього рішення унеможливлює надання російській мові регіонального статусу в рамках нового мовного закону. Таким чином, Ніжинська міськрада стала поки що єдиною, яка відмовилась надати російській мові регіональний статус, на противагу іншим містам, які почали масово затверджувати такі рішення.
Я думаю, що якби у нас хоч був одна людина, яка вміє думати, вони би сьогодні це ні, там ніяке рішення не прийняли.
Ну, я не против э, того, чтобы э, русскому языку дали статус регионального, потому что в нашем регионе проживает в основном русскоязычное население. И работаем мы тоже в русскоязычной школе. Поэтому определенную документацию вести на украинском языке нам достаточно сложно.
А в столиці тележурналісти хочуть на противагу російській ініціювати надання регіональної англійській мові. І з цим вони звертатимуться до Київради. Адже законом про основу державної мовної політики скасовується графа «мова мовлення» у всіх без винятку ліцензіях телерадіокомпаній. І в Нацраді вже впевнені, що українські телеканали можуть перейти на російську мову мовлення саме після видалення графи «мова» із заяв про видачу ліцензій. Про це заявив голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Володимир Манжосов.
двадцять восьмого жовтня в Україні відбудуться парламентські вибори, і надія на те, що вони будуть чесними, втрачається з кожним днем. Протидія фальсифікаціям, підкупу виборців, використання адміністративного ресурсу та іншим формам спотворення результатів майбутнього народного волевиявлення – завдання моніторингу порушень виборчого законодавства громадянського руху «Спільна справа». Координатори моніторингового центру щотижня інформують громадськість про виявлені факти, які чим ближче дата голосування, набувають масового характеру.
Активісти громадянського руху «Спільна справа» заявили про тотальне застосування адміністративного ресурсу в ході виборчої кампанії. Про це на прес-конференції повідомив куратор моніторинг-центру «Спільна справа» Сергій Тищенко, представляючи моніторинг порушень виборчого законодавства за двадцять третє — тридцяте серпня дві тисячі дванадцятого року по всій Україні.
Підкуп виборців вже, ну, настільки відвертий, що, ну, вони вже навіть не, не бояться навіть телекамер і журналістів, роблять це нахабно. Так само, от, як, наприклад, брати Харків, да, ми робили сюжет «Тисяча Фельдмана». Тобто ніякої реакції з боку правоохоронних органів, ні прокуратура, ні те ж саме Ц В К ніяк не реагує.
В цей раз найбільшу увагу журналістів зосередили на Харківській області, яка поки що лідирує у найбільш системних порушеннях. Один з останніх – п'ять тисяч абонементів для одноразового заняття аквагімнастикою будуть надані виборцям міською владою Харкова. До презентації проекту, окрім керівників політиків, залучені кандидати в народні депутати, зокрема Ірина Бережна. Держслужбовцями використовувалася символіка партії регіонів.
Було видано п'ять тисяч абонементів за, держ... за міські кошти, ну, за місцеві кошти. Яким чином там з'явилися прапорці на цьому заході однієї політичної сили, яку ви бачили ось. Так.
Це все все прапорці партії регіонів.
І
Та наскільки я бачу?
так.
Координатор Харківського обласного відділення руху «Спільна справа» Антоніна Кравченко повідомила, що в цій області у всіх заходах влади соціального спрямування беруть участь від партії регіонів. І Харків обрали не просто так. Адже це місто святкувало не лише День Незалежності України, але й День міста, що привернуло величезну увагу кандидатів у депутати, які розгорнули там свої кампанії.
У нас пройшов парад підприємств, державних підприємств на площі Свободи в Харкові. Всі вони проходили ось під такими блакитними знаменами. Тобі ж у мене не, не всі тут фотки є. Є держпідприємства Х Т З, Харківський тракторний завод, ХАЗ, Харківський авіаційний завод і ще декілька підприємств. Всі вони в певному кольорі, нема напису партії регіонів, але воно асоціюється, бачите, з певною політичною силою.
Угу.
За словами Антоніни Кравченко, на харківському телебаченні кожен день по кілька разів демонструються сюжети, мета яких – сформувати позитивний імідж провладних кандидатів, тоді як представники опозиції взагалі не допускаються до ефіру.
Року за державною програмою. Ігор Безкровний, Ігор Луканін, Харків епізоду та зробити дезінфекцію п'ятнадцяти криницях. Ті ж колодязі, що потребують повної реконструкції на свого народного депутата.
В Харкові тільки телеканали, які належать Кернесу Геннадію Адольфовичу, або такий невеликий О Т Б державний канал.
Угу.
Ну, знаєте, там Нічого більше не показують. Ну, такі сюжети там теж іноді проходять, але не так часто, як на каналі К М С А.
Кандидати в депутати від партії регіонів вручили мультимедійні комплекси та шкільні автобуси. Прес-служба облдержадміністрації Одеської області зазначила, що її голова Едуард Матвійчук вручив представникам районів області ключі від п'ятнадцяти машин швидкої допомоги. Медичні машини вартістю сто сорок тисяч гривень за одну карету придбані для районних лікарень Одеського регіону в рамках соціально-економічної програми «Народний бюджет». Одним словом, голова облдержадміністрації продовжує використовувати бюджетні кошти та держслужбовців для агітації за партію регіонів. Нагадаємо, що моніторинг порушень виборчого законодавства відбувається щотижня. До речі, якщо у вас є інформація про порушення, які вже відбуваються у вашому виборчому окрузі, ви можете про них повідомити на нашу поштову скриньку, яку бачите на своїх екранах.
І разом з ним вони відкривають якісь там газети.
Поки можновладці за допомогою держслужбовців та бюджетників активно задобрюють електорат напередодні виборів, самі держслужбовці та бюджетники можуть залишитись без заробітної платні. Адже влада примудрилась за місяць збільшити на десять мільярдів дефіцит бюджету. За липень поточного року дефіцит державного бюджету України збільшився на десять цілих двадцять три сотих мільярда гривень. Загальний дефіцит за січень-липень при цьому склав шістнадцять цілих дев'яносто чотири сотих мільярда, повідомили у Мінфіні. При цьому в оприлюдненні інформації про стан виконання держбюджету відомство, на відміну від попередніх місяців, не наводить безпосередньо даних про дефіцит.
Діра у держбюджеті збільшилася удвічі. Такі дані оприлюднили на офіційному сайті Міністерства фінансів України. Дефіцит державного бюджету України за січень-липень дві тисячі дванадцятого року порівняно з відповідним періодом дві тисячі одинадцятого збільшився майже удвічі до сімнадцяти мільярдів гривень. За нещодавною інформацією, доходи держбюджету становили сто вісімдесят шість мільярдів гривень, що на десять і п'ять відсотків більше, ніж за січень-липень минулого року. Надходження до загального фонду держбюджету збільшилися на дванадцять відсотків. Економіст Міжнародного центру перспективних досліджень Олександр Жолудь вважає, що збільшення дефіциту відбувається унаслідок зниження темпів зростання дохідної частини держбюджету та зазначає.
З одного боку, маємо і бажання, і фактичне нарощування витрат. З іншого боку, доходи не ростуть так, як вони мали б рости, вважає експерт Олександр Жолудь.
Це, у свою чергу, є наслідком уповільнення промислового виробництва, падіння в сільському господарстві, низького рівня як інфляції, так і темпів зростання цін виробників. А маючи на дворі класичний предвиборний рік, витратна частина бюджету збільшується непропорційно зростанню доходів держскарбниці. Ще один експерт-координатор громадського руху «Спільна справа» Олександр Данилюк відзначив.
Спробував проаналізувати дефіцит бюджету, який за липень збільшився на десять мільярдів. Перше, що кидається в очі – недофінансування освіти. Уряд не доплатив державним вищим навчальним закладам майже півтора мільярда гривень на оплату комунальних послуг, а місцеві бюджети не мають коштів на зарплату вчителям до кінця року. В багатьох обласних центрах – Львові, Луцьку, Житомирі – вже сьогодні говорять про брак коштів для забезпечення зарплат освітянам навіть на вересень місяць. Аналогічна ситуація з охороною здоров'я. Головні лікарі по всій країні скаржаться на недовиконання бюджету на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Припинено фінансування закупівлі ліків для вразливих категорій. Вже сьогодні без державної підтримки залишились діти, хворі на ревматоїдний артрит. Замість використання коштів за призначенням, їх перетворюють на гречано-майданчиковий пил, яким намагаються засипати очі виборцям.
Згідно із законом про державний бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік з поправками, доход бюджету планується на рівні триста сімдесят мільярдів гривень.
Новий тиждень обіцяє стати гарячим на події, адже розпочинає роботу парламент після літніх канікул. А відпочилі депутати, які мріють ними залишитись і в новій Верховній Раді, заради збільшення або принаймні підтримання рейтингу, готові на ще більш популістські рішення, аніж мовний закон, прийнятий на минулій сесії. Про всі найцікавіші, а головне найрезонансніші події тижня ми вам розповімо рівно за сім днів. Це були висновки та я, Віталій Дехтярьов. Нехай щастить. До побачення.